А друзі ось прийшли провідати Орлика. Орлик, <laughs> Орлик на задньому плані. Ось там жує. Щось жує. Зелененьке. А цей?
Ля-ля-ля.
Саша не. А цей красавець. Такі вони всі бархатисті. <laughs> Що ти йому вафлі даєш?
Но.
Він всеядний.
Смотри. Ага.
<laughs> І вушка такі чик і сразу слухає. А орлик?
Что не понимал, а?
Орлик зелененький щось любить.
Молодец, молодец, молодец. Ну, не кусайся.
<laughs> Хоч. <laughs> Ага. Зубки почухати хоче. Глянь. Йой. Саша, може.
І ще цю будеш стояти.
<laughs> Він пробує чи
Де воно? Бачиш,
з'їдобне. Цей теж вафельку їсть.
Да.
Глянь. А це який? Глянь, який як. Саша, тебе.
А то,
Ага. Зелененько. А, він вафельки теж їсть, да?
Да, він
Да все есть.
І солодке, да?
сладкоежка.
Та ви що? <laughs> Солодке.
Що, давай тобі ще?
Ну хоча б ж в природі вони.
Ну, смотри, смотри. Ля-ля, радуй, радуй.
<laughs> Так, орлик. Це Грішка. Привіт, ти такий класний, ти такий бархатистий. Ой, такі зубки в тебе файні, ми бачимо, вже всім показав. Да? <laughs> Така голова така.
Не любит уши. Уши не любит, видишь?
А у них така непропорційно велика голова. Але класний, да. Такий. Да-да-да. Он так діток возять нас. То в Нетішині ми. Да? Орлик. Ну такий хороший, хороший. <laughs> Да? Покажи зубки. Ой, які ти зубки, файні в тебе зубки, да-да-да. Ну ж ти тебе вже погодували, що ти ще хочеш? Ще хочеш? <laughs>
Да, ти тобі дивишся.
Ось такі, друзі, да. Така віддушина. <laughs> Класний.
А ти може
Ослик і А.
Ти не бачиш?